Ми вибирали по багатьом критеріям. Перше, це композиція. Так, мала бути робота, ну, досить насичена, можна сказати так, кольорово насичена по композиції і оформлення роботи, звичайно. Перше місце отримала дитина Берегівського району. Ця робота виконана в техніці гуаш, друга батик, а третя робота в техніці акварелі.
Керівник Ворохта Михайло Михайлович за роботу «Велика родина».
Керівник Маринка Наталія Олександрівна за роботу «Моє село».
Цю нагороду вона отримує за друге місце і нагороджується спільним дипломом. Також просимо педагога піднятися на сцену, адже подарунок більший, ніж ваша учениця. Допоможіть їй, будь ласка. Керівник Варгін Єва Михайлівна за роботу «У рідному краї» і «Серце співає». Ваші оплески! Творчості. Керівник Плиска Наталія Андріївна за роботу «Відлітають журавлі».
Дитячої та юнацької творчості «Бадійон».